Доброго дня! Мене звуть Аліна і ви на каналі Smegal Life. Дуже часто люди питають, що означає Смегал. Це ігрове ім'я а, мого сина. І тепер, як ви можете, можливо, з цього зрозуміти, що це канал не тільки мій, це канал е, нашої невеличкої родини. Мого сина звуть е, Сашко. І наразі ми з вами знаходимося в Англії. Взагалі наш канал унікальний тим, що ви можете зануритися, от реально відчути, начебто ви теж живете е, в Англії. Тут ем, немає, знаєте, ніяких перебільшень ні в бік негативу, ні в бік позитиву. Я не розповідаю, о, як жахливе життя емігранта е, в U K, значить, і не розповідаю ніяких там казочок е, протилежного характеру. Просто є, як є. Ось сьогодні е, сиділа, ну, планувала ми, коротше, працю... А, да-да-да. Ми йдемо в парк атракціонів. Е, тут величезна парковка, тому я такий дивний кадр роблю, щоб не знімати номери машин. І я вже побачила е, цей парк, і мені тупо страшно. А, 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 і бачите, яка я вже активна. А до цього, коротше, сиділа я в Макдональдсі і не могла себе змусити ні те, що там щось е, зняти, е, просто поворухнутись не могла. Така я була втомлена, зовсім мені було е, не до розваг, але просто від вигляду цих е, горок. О, дивіться, Сашочок попав там трішечки в кадр. Е, тільки від виду цих горок в мене прям адреналінчик піднявся, піднявся. Фух, просто ось все має відбуватися, зрозуміло, що вчасно. Я навіть не впевнена, що в мене... <laughs> Не знаю, як це передати, просто зрозумійте. Я мріяла в дитинстві, в підлітковому віці. Потім, коли я е, була молодою, саме про такі гірки, і їх не було ніде там, де я б, е, ну, я зрозуміла, що далеко за межі України там не часто виїжджала, але завжди, коли ми там були в Турції, або я завжди в аквапарках намагалася знайти щось найекстремальніше, все було для мене недостатньо екстремальне. І тепер, і колись у мене просто було дуже яскраве враження від американських горок в гідропарку, але в дитинстві. Але їх потім розібрали, і більше такого ось такого враження захоплюючого я ніколи не відчувала і ніколи не знаходила ці е, гірки са, е, somewhere, да? Десь, де б я була. І тепер вони є, але мені страшно. А, не знаю, як з цим бути. Ну, а що ми можемо сказати? Якщо ви пам'ятаєте, в аквапарки зазвичай, ну, в яких я була, не можна проносити свою їжу, напої. Ніяких таких проблем тут немає.
А, далі ви можете бачити річку на задньому плані і ці горочки! Кошмар! Кошмар! Коротше, ми б ніколи не дізналися про цей е, парк атракціонів. <laughs> Він, да, і ми знаходимося зараз десь недалеко біля Лондону, але де не знаю. Точно, якби ми не купили квитки в Леголенд, і Леголенд пропонує е, варіант безкоштовного входу в один з е, трьох парків. Ну, ось ми обрали цей по фоточках і, здається, не помилилися. Зараз йдемо на горочку, яка, я сподіваюся, е, не така страшна. Треба що, щось починати. О, це мій син Сашко, якщо що. Ой-ой-ой-ой-ой! От таке! А! Коротше, ми то прийшли е, на горку для малюків, але з неї видно цю страшнючу штуку, і Сашко сказав, що він буде. Бачите, їх перекидає як. А ми ось на горці для малюків будемо зараз кататися. Ну, коротше, ви бачите, що ми в дитячій горці сидимо. Зараз не знаю, чи зможу зняти, коли ми будемо летіти. Так, доповідаю, Flying Fish відмінний атракціончик. От бачите, це от оранжевий на задньому плані, це він. А, по-перше, зовсім не страшно, але драйву дає, настрій, настрій дарує. Нагадав це мені атракціон, я ж кажу, багато атракціонів зникло з мого дитинства. Я на такому каталася, коли ми з татом приїхали до Прилук, там в парку атракціонів. А потім, пам'ятаю, ми приїхали е, наступного разу і вже було закрито той атракціон, і більше він ніколи не повернувся. І ось зараз повернення в дитинство склалося. Бачите, я на мислі так вдягнулася, я хотіла е, виглядати якось так, е, ну, по-пацанськи чи що. О, яка там хвиля щойно була, що там таке? Ну, пішли дивитися, Саша. О, знайшли дорогу до того атракціону, а, який мені сподобався. Називається Tidal Wave.
Tidal.
Tidal Wave. А, тому що ми йшли до нього і попали на цю Flying Fish. До речі, хочу сказати.
Тут поверху якось треба пройти, бачиш?
Ага, зараз. Бачите, не так то просто <laughs> знайти, де вхід. Коротше, на водяну горку не пішли, бо всі там ідуть з плащами, плащі тут купити не можна.
Можна.
Ну, ми не знайшли.
Десь.
Ні, всі кажуть, що принесли, всі в когось питали, що принесли з outside, з собою. А зараз тому спробуємо на цю горку піти.
Ні! Ні! Знову догори раком! Ні! Я не знаю. <laughs> Мені так страшно. Але тут виявилося, що всі ці горки перекидають тебе догори раком. Я не знаю, як я це переживу. Але треба один раз спробувати, щоб розуміти, чи повторювати, чи ні. На цю страшнючу горку чекати п'ятдесят п'ять хвилин. Щоб ви розуміли, на Flying Fish треба було чекати двадцять хвилин всього-навсього. Коротше, розгон а, від нуля до вісімдесяти миль на годину за одну крапка вісім а, секунд. І там ще а, петля, її не видно за деревами.
Невеличкий спойлер, але хочу, щоб ви звернули увагу саме на цю гірку, тому що в результаті вона сподобалася нам найбільше. Після того, як ми спробували те, що спробували, ми прийшли до висновку, що вона найкраща.
Ух! Ух! Хочете знати, як це було? А! Це було круто! І добре, що це триває одну хвилину, менше хвилини, мабуть. Тому що серце прямо у мене ще зовсім... Я, я не можу це... Коротше, це істерика, тому що... <laughs> Це те, що зі мною сталося. А там дуже красивий краєвид, тут виявляється озера красивезні. Ти в мікросекунду це бачиш і потім падаєш, і потім починається істерика. І ще я думаю, знаєте, це неймовірно, що людина може пережити і залишитися, ну і її серце при цьому не розірветься. Коротше, йдемо на цей е, з хвилею. Е, можна купити тут е, пончо е, з поліетилену. А тут машина така є, але чомусь не приймає платежі, там вже черга. Ми вирішили з Сашком намокнути. А Сашко хоче цього, я боюся, бо я боюся змерзнути, але насправді зараз досить спекотно, так що я намокну, змерзну, а в мене є ще піджачок і пончо. Так що я думаю, буде ок. Коротше, починається все ось так. Далі повільно піднімаються вони вгору. І зараз найцікавіше. Ніяких шансів залишитися сухими в цьому човні немає. Дивіться, тут, щоб пройти, от така от історія. Не знаю, як це зробити.
Ну, ви це бачите? Треба все ж таки на цей атракціон іти останнім. Холодно. Холодно. Я думала, що я... А головне, що там же ж я ж не подумала. Все це сидіння мокре, люди по ньому взуттям брудним ходять. Я не знаю, що там в мене ззаду. Брудно. Ну, коротше, фух, коли в тебе в житті все гарно і не вистачає якогось екстримчику, якихось незручностей, виклику долі, будь ласка, you're welcome, парк атракціонів. Ух. Коротше, йдемо на нову гірку. А, бачите, я вже в тепленьке вдягнулася, футболку змушена була зняти. Що там чекає нас, не знаю. Коротше, за дві з половиною години ми побували всього на трьох атракціонах. І, тобто, десь атракціон а, за, на сорок п'ять хвилин, а, і виходить, що начебто ти постійно стоїш в черзі, але все одно через те, що а, твій організм сприймає таке стресове враження, що ти поки стоїш в черзі, ти відпочиваєш начебто. І е, тому ці черги, ну, особисто мені поки що не здаються такими вже і довгими. Так, щоб ми просто знали, як називається цей атракціон, з якого тільки що не зійшла. Вважаю, що крутий мерч. Дивіться, шкарпетки прикольні. І е, сама а, горка зараз покажу. Це те, на що я купилася. Ми прийшли в іншу зону і спочатку хотіла йти на білу, дуже високу, потім думаю, та ні, почнемо з чогось більш простого.
Ну, тут я вам хочу показати, через що ми пройшли, як ми каталися.
І це була моя помилка.
І що я вам скажу? Я для себе зрозуміла, що е, страх, який, ну, по-справжньому ось лякає, він іде все ж таки від інтелекту, від твого розуміння цієї небезпеки, від того, що ти бачиш.
Тобто мене купило, що горка, бачите, вона невисока. Ось ця синя, як ви зрозуміли. Е, вона не синя, вона зелена, а взагалі-то бірюзова.
А ось насправді, коли ти знаходишся всередині в цій е, історії, страху як такого немає.
А, і коли я вже в черзі підходила близько-близько, я раптом зрозуміла, що в цій нестрашній горці мене будуть перекидати до гори раком.
Те, що з тобою відбувається, не встигає дійти до твоєї свідомості і бути проаналізованим.
В цю секунду я зрозуміла, що мені треба зняти сережку.
<laughs> Щоб все було безпечно. І уявляєте, я зняла сережку, підходжу, а там прямо об'ява: "Поснімайте сережки". Поки що найкрутіша сама а, перша наша спроба. А ні, друга після рибки. Найкрутіша. Ось в цьому атракціоні, в якому а, догори раком, давай на білу підемо, все ж таки не впевнена, де догори раком щойно мене перекидало. Ну, від вестибулярки, звісно, трішки е, дискомфортно, але в цілому е, не страшно. В цілому не страшно. І взагалі, знаєте, я ось задумалася, поки стояла в черзі, що мені всі ці горки нагадали, я ніколи не вживала а, наркотичні засоби, але за своєю дією це мені нагадує наркотичні засоби. Зараз поясню чому. Так от, спробую описати, чому це для мене як е, е, проводиться асоціація з наркотичним засобом. Якщо ви мене спитаєте, е, що мене вразило в цій горці, що я побачила, що я відчула, чесно вам скажу, я нічого не зможу вам сказати. Ось просто нічого. Тому що е, єдине, що робить твій організм, це працює з тобою на фізіологічному, він намагається вижити. Він намагається якось це збалансувати, щоб це було максимально безболісно. Наприклад, я можу вам сказати, що я якось вдало згрупувалася, щось Сашко сказав, що в нього кидало вперед і в нього плечі болять. У мене такого не було. Я вдало згрупувалася. Це все, що я вам можу сказати. А, моя свідомість нічого не встигає зафіксувати, вона не встигає проаналізувати враження, насолодитися. Ні. На рівні фізіології все в тобі стикається і в голову б'є купа адреналіну, тому що я їхала сюди, я просто ледь тягнула себе. Я два тижні працюю по дванадцять годин в день без вихідних. Не буду казати, що я а, це нещасна доля іммігрантів, неправда, це мій вибір. От. Але результат, що ну, я, я хотіла спати, я не могла просуватися. І наразі, бачите, який е, адреналін. Я постійно ух, як я швидко розмовляю і все та, тому подібне. Але це не тому, що я собою якусь, ну, нормальну роботу проробила. Просто на фізіологічному рівні у мене вкинуто е, оце збудження. І ще що цікаво, чи хочу я це, ну, повторити? Ні, не хочу.
А чи робила я щось? Начебто нічого я за день не робила, але я дуже втомлена. Це факт. І це дає змогу дещо проаналізувати. Знаєте, а все ж таки війна, еміграція, все, що сталося, а, дуже сильно на нас вплинуло, щоб ми не казали. А, так ми адаптувалися, і я думаю, що ось багато років я проіснувала тут на такому специфічному дуже адреналіні. Але тепер мені потрібна, ну, якийсь відпочинок чи щось таке. Прокатилися ми ось а, на такій гірці. Вона абсолютно не страшна. Єдиний дискомфорт, який там є, це е, в цій е, плюшці всередині вода, яка сягає тобі щиколоток. І ще хочу сказати, що увесь е, прикол горки з хвилею, де тебе накриває цією хвилею, саме в тому, що тебе накриває цією хвилею. І якщо ти ховаєшся під плащем, то це не той вайб. Там зовсім немає нічого більше такого вставляючого, вражаючого. Е, і в той самий час, як в цій плюшці, <laughs> найбільший вайб і прикол, е, це те, що несподівано тебе, тобі треба зняти шкарпетки, кросівки. Ну, а я то була, показую в чому. Ну, в мене то були в'єтнамки. Я ж тут готувалася тупо, що тут буде поєднання аквапарку з нормальним парком. І воно дійсно наче так, але не так. Бо коли я спробувала зняти е, штани і залишитися в цільному купальнику, мені сказали, щоб я вдягнула штани, що це їх е, private policy. Тобто а, тут всі водні атракціони все ж таки не так, як в аквапарку. Отже, нам сподобалася найбільше горка, на яку ми потрапили, ну, після дитячої. Це була перша наша горка, називається вона Стелс. І взагалі, як бачите, йдучи в цей парк, треба все ж таки підготуватися. Мати з собою плащі або купити їх тут, це можливо, так? Краще мати в'єтнамочки, тому що тут досить круті атракціони, я вважаю, пов'язані з водою. І продумати, як вам keep warm yourself. Тут можна за чотири фунти в такій спеціальній кімнатці, типу, посушити свій одяг, якщо захочете. Дивіться, люди, не на лижах, а на дошці створюється хвиля. Ніколи такого не бачила, як круто. Впав чувак. А, я не знаю, це може тренується цьому... Ой, забула. Люк займається. Як це називається?
Серфі?
На серфі. Може, він тренується на серфі. Але прикол в тому, що Сашко сказав, що в Києві в Ікс-парку є такий атракціон. А я не бачила. Наостанок пішов сильний дощ, але він йшов рівно стільки, скільки нам треба було відійти від самого парку, де ми знаходились під дахом, і дійти до машини. І все, тепер він скінчився.
О, яке щастя сісти в тепленьку машинку, включити обігрівач. Я ще сформулювала для е, себе, ну, розмовляючи з Сашком, ось е, дивіться, через те, що е, ці атракціони настільки екстремальні, що е, вони б'ють просто по фізіології, да, по твоєму тілу, це екстрім, і йде е, е, викид адреналіну, ти, умовно кажучи, ну, через свідомість ти нічого не сприймаєш, ти не можеш нічим насолодитися, умовно кажучи. Це не насолода, просто повірте мені. І це говорить людина, яка все життя мріяла знайти достатньо екстремальні е, атракціони. І що я для себе зробила, який висновок? Е, що ось ця перша рибка, який дитячий, ось якби такий рівень екстриму лишали, але піднімали вище, щоб можна було побачити те, як на тому а, другому атракціоні, але там просто це дуже коротка мить, розумієте? Коли ти такий піднімаєшся на висоту і бачиш всю цю красу. Тут просто неймовірно а, красиве місце. І добре, що ми потрапили в цей парк, просто коли-небудь може сюди приїхати з сапом, я так думаю, на цих озерах поплавати.
Вони виглядають приватними.
Ну, можливо, ну, взагалі, територія просто дуже красива. І хотілося б мати таку гірку, де ти ось в такі е, екстремальні, але не надто е, штуки, щоб ти міг е, озирнутися по боках, побачити це все, сказати вау, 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 усвідомити, смаконути це. От, але такого атракціону ми тут не знайшли. Всі інші е, з перевертами вниз головою, з закрутами і всяке таке. І як ми спробували на цій е, одній з останніх горок, це насправді якось зовсім не так захоплююче і страшно, але так, якщо вестибулярочка слабенька, то трішки, ну, починає нудити, якийсь час продовжує нудити. І ще я хочу сказати, що відчуття втоми, яке а, я зараз ем, відчуваю, воно, знаєте, на яке було схоже, коли ми потрапили з Сашком в аварію, ми їхали на машині у Франції, і у нас на колі врізався з боку, з боку Сашка чувак.
На стопі, на перехресті.
Ні, не на перехресті. Може, то й, може, то й перехрестя було, але мені здається, при...
То було перехрестя зі знаком стоп заросшим.
ось, врізався в бік чувак, і е, ну, ми це все пройшло, ми е, довгий досить час їхали. Бачите, як дощ посилився, <laughs> а може в машинці. Ми е, досить довгий час ще їхали, доїхали до Барселони, і здавалося, ну, ми до Барселони, може, ще й і добу, може, їхали, ну, не знаю. Здавалося б, скільки часу пройшло, а ось це відчуття такого, такої втоми, яка десь сидить глибоко, воно досить тривалий час у нас лишалося. І ось зараз я відчуваю те саме, ось що цікаво.
Ну ось вона, Англія всій красі. Зараз ливеняка. А коли ми спустилися, і це, знаєте, з одного боку, весь час, ну, ми промокли, коли на тій е, гірці з хвилею спустилися, але з іншого боку ми спустилися в той момент, коли ще було тепло. І е, тому більш-менш ми ще протрималися в парку і отримали задоволення від інших атракціонів. Ну і в мене, як ви бачили, була рятувальна накидочка. Цікаво, через скільки цей дощ закінчиться і знову світитиме сонце, що дуже вірогідно. Ні, ну ви дивіться, що робиться, що робиться. Приїхали в Макдональдс, капець.
На цьому я з вами прощаюся. Вже з дому, вже на наступний день. Невеличкі підсумки. Сонце таки після дощу. Варто тільки було нам під цим ливенякою зайти в Макдональдс і промокнути, хоча у нас була парасолька. З'явилося сонце. А це така смішна істо- частинка нашої історії. Наступна частинка нашої історії, що нам їхати від будинку до цього парку атракціонів десь хвилин сорок, а ми їхали півтори години. І то в якийсь момент я зорієнтувалася, ми стояли в заторі на трасі і показувала, що їхати нам буде аж до восьмої години вечора, щоб ви розуміли, ми виїхали з Макдональдсу о шостій. Да? А, я побачила з'їзд, ми з'їхали і зекономили півгодини, і тому їхали <laughs> не дві години, а всього-навсього півтори години були в дорозі. І це останнім часом норма. Ось в який час, коли б я не виїхала, постійно затори, ось цей період, може всі повертаються з відпусток зараз, що зараз? Кінець серпня. Скоро початок шкільного навчального року, може тому, я не знаю. Але якісь катаклізми постійно трапляються. Ось буквально позавчора я не могла доїхати на роботу, на яку мені їхати двадцять хвилин, тому що, виявляється, співпало дві події. Перекрили трасу М один, тому що там а, впав а, ну, транспортер а, дизелю і розірвалося триста п'ятдесят літрів дизелю. І це а, намагалися а, якось пофіксити. Це одна траса, а поруч є траса, по якій можна бігати, М двадцять п'ять, а на ній загорілася машина з сіном. Її теж перекрили. Ви розумієте? Ну, це таке е, відступи, такий е, період. Хочу сказати, що, що за чотири години в цьому парку ми всього-навсього відвідали чотири горки. Не більше. Отак от.
І більше не хотілося. Серед них, якщо по-чесному, екстремальних ось було всього тільки дві. Одна, яка нам сподобалася, а друга, яка екстремальна, але, як виявилося, не страшна. Що ще я хочу сказати? Хочу сказати, що штанці мої такі забруднилися. Я їх спробувала вчора попрати з ванішом, затирала, все. Сьогодні вони підсохли, я бачу, що, здається, ці штанці зіпсовані назавжди. Я це кажу для того, щоб коли ви їдете в такого роду парк, щоб ви вдягали щось, що вам не шкода, і що є не марки, мабуть, чорне, да, і що вам не шкода. І, по-друге, зверніть увагу на мою зачіску в цю, ну, в відео. У мене тут була така дулька, і це виявилася ідеальна зачіска, тому що зрозуміло, що на таких горках ти дуже плотно сідаєш до сидіння, і якщо в тебе там крабік, як у мене зараз, навіть маленький хвостик, я не знаю, дулька, це буде некомфортно. А якщо буде розпущене волосся, буде з інших причин некомфортно, да? Тому що воно все вам сюди буде е, летіти. Ось такі маленькі е, тіпси. Не забувайте ставити лайки, підписуватися на наш е, канал, писати коментарі. До речі, напишіть, чи була у вас мрія коли-небудь ось е, попасти на такі екстремальні горки? Е, чи вдалося вам втілити цю мрію? І коли вдалося, якщо вдалося, які були ваші враження? Чи це було саме те, чого ви очікували, чи щось зовсім інше? Bye! До зустрічі!